Наше головне завдання – зробити ту структуру, яка функціонуватиме для того, аби максимально постраждала особа відчувала себе захищеною. І створення цього денного центру кризової кімнати – це перший крок для того, аби дійсно створити ті умови, в яких людина, потрапивши сюди, отримує комплекс підтримки, допомоги і, відповідно, зможе подолати те явище, в якому вона знаходиться. Тому я думаю, що наша робота не припиниться, співпраця буде і надалі. Дякую вам і в добру путь!
Кризова кімната дійсно необхідна. Бувають випадки, коли немає жінку, а коли з дитиною доставити, оградити від кривдника. А це сам наперед потрібно робити в самий перший момент, коли йде сама більша агресія по відношенню до жінки або дитини.
Ну, зараз у нас фактично в денному центрі є три особи. Це керівник денного центру, психолог і фахівець соціальної роботи. З фондом зараз ми узгоджуємо, і вони нам погодили вже взяття чотирьох адміністраторів, фахівців соціальної роботи, яких нам потрібно оперативно знайти, і одного психолога. Ну,
Зараз в такий важкий час відкривається цей денний центр, але от зараз це дуже на часі, тому що Полтавська область, вона є ключовою, так, і Кременчуцька громада у прийнятті ВПО з інших областей України, людей, які дуже постраждали від військової агресії, і тому люди перебувають в досить різному психологічному стані, сімейні стосунки іноді через це вони псуються. Тому саме зараз відкриття такої денної кімнати, воно є напрочуд важливим, і велика вдячність Кременчуцькій громаді за ініціативність і показовий такий приклад, так, діяльності в цьому напрямку. І ми вам дуже бажаємо успіхів і сподіваємося, що це будуть і наступні проекти, які будуть допомагати у захисті жінок, прав людини.
Дякую вам.